Ще нещодавно ось тут був ліс, тепер же бачимо лише гілки та десятки пеньків. Жителі села Видумка б'ють на сполох і стверджують, дерева вирубали незаконно.
На мою думку, хто? Ну, я скажу, це не люди, а варвари таким способом знищують природу.
Зловмисники вирубали дерева на ділянці, яку орендує фермерське господарство. Скористалися відсутністю власника, який поїхав у відрядження на два тижні. А по поверненню побачив поля з пеньками на місці, де раніше був ліс.
Мало того, що вони знищили ліс, вони ще залишили ці колоди, вони будуть лежати, бо я так зрозумів, що йому нема сенсу забирати там два-три ці поліна, ці двохметрові, а там, де, бачите, вона ззаді за мною лежать заготовлений ліс, а ми ждемо, коли вони приїдуть. Але наскільки я зрозумів, що підняли це питання і вже не видно почули, і напевно навряд чи вони з'являться тут, щоб засвітитися.
Геннадій каже, місцевих не підозрює, занадто великі масштаби вирубки.
А з місцевими ж мешканцями даного села ми спільну мову вели і домовилися. Жодного мешканець даного села Видумки не заходив в ліс і не, не знаходив якусь шкоду, навіть, навіть малейшого підозри не було, щоб хтось якесь дерево зрізав. Але це промислове знищення лісів. Дана земельна ділянка, яка знаходиться в, в оренді фермерського господарства, коло восьми гектарів. Тобто десь п'ятдесят відсотків з восьми гектарів пошкоджено, не пошкоджено, правильно сказати, знищено лісу.
Геннадій Карпінський звернувся до правоохоронців. На місці подій працювала слідчо-оперативна група Хорошівського відділення поліції.
Правоохоронці зафіксували усі обставини діяння та вилучили наявні речові докази. Нині поліцейські встановлюють усі обставини події та причетних до неї осіб у межах відкритого кримінального провадження. Попередня кваліфікація діяння – частина перша статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України.
Згідно із законодавством, на зловмисників чекає покарання у вигляді штрафних санкцій або ж позбавлення волі строком на три роки. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
На перехресті вулиць Вітрука та Шевченка фахівці ка пе «Житомирводоканал» замінюють на водогоні старі засувки, які вийшли з експлуатації.
Цей розподільчий вузол буде забезпечувати рівномірне перекриття водопостачання на окремі, окремі райони. Ми не можемо вже перекривати певні ділянки водопроводу, щоб проводити якісь ремонтні роботи.
За словами робітників, заміна є запланованою, тому проблем під час демонтажу не виникатиме.
Все планово, ми до цієї роботи готувалися, ми декілька днів була підготовка, декілька днів був демонтаж плити перекриття, вичищалася камера близько двох днів.
Також засувки поступово замінюватимуть і в інших районах міста, оскільки старе обладнання не може функціонувати на ключових ділянках об'єктів водопроводу.
У нас засувок в місті дуже багато, близько, здається, семи тисяч засувок, але ми їх поступово замінюємо.
Через заміну засувок комунальники змушені відключити водопостачання до вечора за багатьма адресами. Повний перелік ви можете побачити на екрані. Роботи можуть проводитися і завтра, тому краще підготувати запаси води. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У Житомирському районі під час гасіння пожеж в приватних будинках рятувальники виявили тіла трьох людей. Події сталися в селі Кмитів та на Соколовському дачному масиві. За попередньою інформацією, одне із займань виникло через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. По іншій же пожежі причина наразі встановлюється.
У Житомирі на Богунії горіла квартира на сьомому поверсі багатоповерхівки. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили на підлозі чоловіка. Господаря помешкання госпіталізували до лікарні з отруєнням чадним газом. Як відбувалася операція по порятунку та гасінню, дивіться у відео.
Вас зрозуміло, до вас їде ще одна цистерна. Вам ще допомога потрібна? Поки не потрібно.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні заборонили і планові, і позапланові перевірки в усіх галузях. Однак у березні цього року Держпродспоживслужбу уповноважили здійснювати заходи контролю щодо якості комунальних послуг, якщо є скарги громадян.
Якщо, знову ж повторюю, споживачі в даних ситуаціях вбачають порушення їх прав, вони мають повне право сьогодні звернутися до головного управління Держпродспоживслужби з метою захисту.
У Держпродспоживслужбі кажуть, наразі звернень громадян менше, однак все ж є окремі випадки.
Порядок формування тарифів, він передбачає певні дати, коли встановлюються тарифи. На початок опалювального сезону і на закінчення календарного року це тарифи на водопостачання, водовідведення. Сьогодні вже підприємства починають змінювати розміри тарифів, відповідно надходять звернення. Перевірки зараз у нас вже розпочаті.
Для того, аби Держпродспоживслужба здійснила перевірку, споживачам потрібно принести в установу письмове звернення, у якому варто зазначити суть проблеми, хто надає послуги, а також додати платіжки.
В цілому сьогодні заходи здійснюються у сфері житлово-комунальних послуг. До житлових послуг сьогодні належить послуги у сфері управління багатоквартирними будинками, тобто послуги, які надають управителі або О С Б Б сформовані. З питань комунальних послуг це є послуга з виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, але хочу зазначити, що на сьогоднішній день ціни в області на теплопостачання у нас не піднімаються, так як діє мораторій на рівні держави.
Згідно із законом про ціноутворення, різниця тарифів має бути економічно обґрунтована. Підприємство повинно надати усі підтверджуючі документи.
Єдиного тарифу немає, граничного і мінімального тарифу теж бути не можна, тобто кожне, кожне підприємство має свої ситуаційні обставини щодо формування. А відповідно орган місцевого самоврядування, величина встановлюється він на рівні сто відсотків чи на рівні з часткою відшкодування органу місцевого самоврядування, це ж йде виключно питання громади.
Зазначимо, що з першого червня в Україні зросли тарифи на електроенергію. Проте більше підвищень цін на світло для населення до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року не планується. Тарифи на газ залишаються незмінними. Вода у великих містах коштуватиме так само. Однак можуть бути підняття у невеликих населених пунктах. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Мало виробляється кінофільмів, і це зрозуміло, на це потрібні гроші, а у нас гроші, грошей для цього Мало.
Ну, як вам сказати, щоб гарно, то воно не, не дуже гарно, тому що такі условия зараз. А так то стараються.
Ну, зараз фільми стали більш, не знаю, цікавішими. Актори хороші, більш майстерніше все роблять. Я не знаю. Мені зараз більше цікаво дивитись українські фільми, ніж вони були раніше.
Має що дивитися українського, одні турецькі фільми. Ті, які були, всі мені подобаються.
Непогано. Непогано. Я люблю фільми дивитись. І, і новини <laughs> теж в тому числі люблю дивитися. Ну, як на мою думку, в наш час, наш такий от час зараз, то це непогано. Я люблю історичні, старі історичні фільми, да.
Історичні.
Так само і книги, так само і фільми люблю історичні, ще колишні, якби.
Я скажу, що ні, я більш спортивне дивлюсь.
Знаете, мне все нравится.
Знаєте, мені усе подобається в українському кінематографі. З'являються нові фільми, і вони українською мовою. Це дуже позитивно. Єдине, що люди, які дублюють ці фільми, хотілося б, щоб дубляж цей був чіткішим.
Четкий.
Я мало дивлюсь цих фільмів. Розвивається, я думаю, гарно, звісно, просто немає часу переглядати.